Завідувачка амбулаторії номер десять Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Піковська розповіла Суспільному, що безпідставне вживання йодовмісних препаратів шкодить здоров'ю. Йодна профілактика потрібна, коли виникає реальна загроза потраплянню радіоактивного йоду в організм.
Це не йод, спиртовий розчин, да, не люголь, не можна вживати. Міська влада має сповістити, що в нашому регіоні високий рівень радіації. І тільки в тому випадку людина має прийняти одну єдину таблеточку, одну єдину, опять же наголошую, не надо, це не курс, це не цикл, ні, одна єдина сто двадцять п'ять міліграм таблеточки калія йодид для профілактики захворювання щитоподібної залози.
Житомирянка Наталія Стенюк розповіла, що новини про загрозу аварії на Запорізькій атомній електростанції дізнається із державних засобів масової інформації. Жінка каже, що не бачить потреби у йодній профілактиці.
Але чи взагалі варто їх приймати? Тому що зараз читаю, що пишуть по-різному. Пишуть, що взагалі не потрібно якби проводити цю, ну, профілактику, а інша інформація є, що потрібно. Тому ще питання детально це не вивчала, але потрібно якби теж розуміння мати, тому що це небезпечно все є.
За словами аптекарів, два дні тому збільшився попит на йод та таблетки калію йодит.
Зараз попит замітно пожвавився, люди питають йодовмісні препарати і також їх купують. Купують препарати, таблеточки калію йодит, також йодовмісні препарати і, власне, сам йод. Але ми попереджуємо, що приймати їх потрібно тільки в разі радіоактивної небезпеки. Тобто, коли ми бачимо, що людина вже готова приймати саму таблетку прямо тут і зараз, ми попереджуємо і кажемо, що так робити не варто, тому що це неправильно.
Так, запитують калій йодит препарати найчастіше в дозуванні сто двадцять п'ять міліграмів по двісті п'ятдесят міліграмів. Є в наявності і бронюють, і купують. Вчора було більше.
Житомиряни, котрі взяли участь в опитуванні, розповіли, що ліки їм не знадобляться.
Переживаю, як і всі, але вірю в З С У, сподіваюся, що не буде.
Ну, я не вважаю це доречним і ну, я вважаю, що це просто все ажіотаж.
Велика надія на те, що вони не знадобляться.
Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.